В Індії знову сталася смертоносна тиснява. Інцидент трапився під час процесії індуїстів у східному штаті Біхар. Повідомляють щонайменше про сімох загиблих.
Багато з нас опинилося в пастці разом. Хтось мене витяг. Якби я застряг ще на кілька хвилин, я теж загинув би. Усе сталося через хаос.
Тиснява сталася в районі Джеханабад. Індуїсти зібралися там на щотижневу молитву, щоб відзначити сприятливий місяць Шраван, присвячений богу Шиві. Очевидці кажуть, що до трагедії призвела погана організація. Наразі поліція намагається встановити особи загиблих та постраждалих.
Поліція приїхала сюди зустрітися з родичами загиблих та поранених унаслідок інциденту. Ми допомагаємо розповсюджувати інформацію та ідентифікувати тіла.
Нагадаємо, минулого місяця тиснява на іншому релігійному заході в сусідньому штаті Утар-Прадеш призвела до загибелі понад ста осіб.